Цей Prius у мене вже, можна сказати, півроку. Я його купив в Голландії, 2008 рік, 370 пробігу, рідна фарба, окрім одного елемента, це переднє праве крило. Не зміг я його продати з заробітком, щоб була якась маржа, тому зараз я його долучаю до свого автопарку. Що я хочу сказати, за 20 тисяч злотих він мені виходив в нуль, но всі хочуть пробіг 200 тисяч кілометрів. І люди ніяк не зрозуміють, що автомобіль, який 2008 року, ну він не може коштувати 20 тисяч злотих з таким маленьким пробігом. Тобто ціна такого автомобіля буде 35 тисяч, якщо там 180-150 пробігу. Але люди свято вірять в те, що таке є. І в принципі їм це роблять. Підкручують цифри, і люди це купують і дуже класно користуються такими послугами. Тому я тепер зрозумів, чому перекупи крутять пробіги. І це все винуваті люди, які хочуть 200 тисяч пробігу, або ж там, наприклад, 150 чи 120. Тому що люди не оцінюють, скажімо так, трезво те, що є на ринку. Ось так це він виглядає. Класна машинка.